Сіли за стіл снідати, та якби нічого не було. Але то ненадовго це спокій. Сіли з ним зять Михайло та й донька Маріка із трьома хлопчищами. Хлопчища щось зачали се шкірити, Семен ціхнув. «Будьте ціхо, бо мете зараз се шкірити за порожнім столом». Але де? Хлопчищів чимраз довше розпирав сміх, тоді Семен тріснув старшого лишков по чолі, так што гуля виштрикла. Михайло зять не витримав. «Ну, та бо ви, дідю, хоч бы сте дали дітві попоїсти, што вас так нервы збирають у мах?» «Але бо ти што за один, што меш мені в моїй хаті розказувати, пакуй кулешу та й заткай се». То аби ніхто не йшов на жінчин ґрунт, бо му вічно мутви панащити тими ґрунтами. Михайло ще штось сказав, а Семен собі, бо то у звадці ніхто се Богу не молить, та й так слово по слову і дійшло до того, што старый перевернув миску з гуслинков зятьови на голову. Уже по сніданню. Зять виштрик на двір, клянучи свекра та обзиваючи всякими файними словами. Тот хлопчище, што дістав лишку, розказав вершик за діда: «Темна нічка, білый день, а наш дідо дурний пень». А дідо вхопив сокиру, што лежала на ковпку: «Заткай ся, шмаркачу, пусти, бо зараз ті перекну». Ухопив сокиру, але хлопчище ще вчора штось гіїв, так што утер топорище. Та й склав докупи, аби не наздогать. Дідо й кимив се за топорище, то в руках лишив ся лиш кавалок від нього, а пласт собі як быв, так лишив ся на ковпку. «Та чим вере перекнете?» — шкірив ся хлопчище. Діда таки чисто вирло з пам'яті, пішов шарлая, як вірменин, поперед хати, поперевертав усьо, што видів, та й